Вітаю вас, шановні леви! Сьогодні для вас розклад Таро на весну. Лицар кубків відкриває нашу викладку сьогоднішню на початку весни. В пріоритеті питання дружніх стосунків, кохання. Можливо, у вас поновлюється спілкування із другом, який певний час був відсутній. Можливо, ви плануєте якусь спільну поїздку чи знаходитесь в очікуванні візиту. І ця карта може вказувати на те, що складний період зараз підходить до завершення. Ви в очікуванні гарних новин або приємних змін. У березні потрібно контролювати свої думки, не накручувати себе. За дев'яткою мечів ви або чогось не бачите, або не хочете бачити. І може бути так, що ви просто схильні звинувачувати саме себе. Скоріше за все, у вас просто обмежена інформація. Дев'ятка мечів ще може програтися на чисто фізичному рівні, як поганий сон, наприклад, або такі депресивні стани через емоційну і розумову перенапругу. Це можуть бути хвилювання щодо якихось новин, щодо фінансового стану. І ще ці карти можуть програтись, наприклад, так, що ви вимушені робити зараз таку роботу, від якої взагалі не отримуєте задоволення. І ще трійка кубків про здатність шукати позитивні моменти, про оптимізм. Поруч з вами є люди, які приймають вас таким, які ви є, підтримують і розуміють. В квітні ви побачите, що насправді ви досягли суттєвих результатів, які вас не можуть не радувати. Четвірка жезлів може бути і про кар'єрні успіхи, або прийде виплата за ту роботу, яку ви зробили раніше. Крім того, четвірка жезлів – це ще про приємні події, поїздки, а також про справи, які стосуються зарубіжжя. Травень може стати тим періодом, коли ви будете стояти на порозі чогось абсолютно нового. Для когось це може бути рішення закрити якусь справу, яка була не настільки успішною, як ви хотіли. У стосунках це може бути про ситуацію, яка ставить крапку нарешті. Також десятка мечів може програтися так, що ви будете розчаровані в якійсь людині. І з найкращим зараз буде закрити двері в минуле і дивитися у майбутнє. Для вас вже відкриті нові перспективи, і, скоріш всього, ви їх самі вже відчуваєте. Можливо, треба перечекати якийсь час, нічого не починати нового ще поки що, якщо у вас немає внутрішньої готовності, але ви вже на порозі чогось абсолютно нового. Найголовнішим завданням на весну для вас буде правильно обрати напрямок подальшого руху. Цей аркан не про те, що доля чи хтось інший керує вашими вчинками і вашим майбутнім. Зараз все у ваших руках. З урахуванням тих карт, які ми проговорили до цього, колісниця показує вашу здатність вирватися із періоду застою, в тому числі і ментального, прорватися буквально до успіху. Але варто пам'ятати і про почуття міри. Для вас дуже важливим зараз буде вміння вчасно зорієнтуватися в просторі. І дуже важливо ще за цією картою розуміти, чого ви, власне, хочете від життя. А можливості зрушити з місця зараз навіть такі процеси, які застоялися, у вас обов'язково буде.
Проміжні результати ви побачите вже в квітні, а ближче до літа ви вже почнете такий вільний рух до своїх нових горизонтів. І п'ятірка мечів показує результати, до яких ви можете підійти на кінець травня. Це карта стратега. Такі елементи ми вже проговорили, в тому числі і по колісниці. І, знаєте, схоже на те, що за цю весну від вас відійдуть ті, хто, можливо, і не заслуговував бути поруч з вами. І залишаться ті, хто справді, як кажуть, в одній упряжці. Важливо управляти всіма тими історіями, які будуть відбуватися не через емоції, а через розум, щоб не боротися з вітряками, як кажуть. Не витрачати сили на те, що справді вже зіграло свою роль у вашому житті. Тож, дорогі мої леви, весною можуть бути якісь ситуації, які будуть вас напружувати. Але всі ці події насправді виводять вас на абсолютно нову дорогу. Головне – це брати управління за своє власне життя у свої руки. От скажу ще по п'ятірці мечів, що ця карта з подвійним дном, так би мовити. В класичній колоді тут зображено кілька сценаріїв. Там є і той, хто втрачає, і той, хто розчарований, і на передньому плані там переможець. Тож бажаю вам щасливої, переможної весни. Не забувайте, будь ласка, про те, що важливо поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал, хто цього ще не зробив.